Постачань, а також інноваці- інновації, які вплинули на цю сферу. <clears throat> Етапи еволюції логістики. Початковий етап – воєнна логістика. Логістика як концепція бере свій початок у військових операціях. <clears throat> У давньому Римі, Греції та середньовіччі військова логістика була спрямована на забезпечення армій провіантом, зброєю та іншими ресурсами. Е, Промислова революція вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Зростання виробництва та урбанізація підвищили потребу у транспортуванні сировини й готових товарів. Поява залізниці, пароплавів і нових технологій зберігання дозволила покращити транспортні операції. двадцяте століття – ера інтеграції. Після Другої світової війни зросла важливість управління запасами, складування та транспортування. Виникає концепція фізичного розподілу, яка стала основною основою сучасної логістики. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках починається інтеграція логістичних процесів, включаючи постачання, виробництво та доставку. двадцять перше століття – цифровізація та глобалізація. Ланцюги постачання стають глобальними, виникають нові технології, такі як автоматизація, штучний інтелект, блокчейн і хмарні рішення. Електронна комерція кардинально змінює логістичні підходи. Основні концепції управління ланцюгами постачань. Традиційна логістика та управління ланцюгами постачань. Логістика зосереджується на окремих елементах – транспорт, складування, тоді як управління ланцюгами постачань охоплює повний процес від постачання сировини до доставки готового продукту споживачам. Етапи розвитку управління ланцюгами постачань. Інтеграція постачальників у єдину систему, орієнтація та скорочення витрат, зміщення акценту на задоволення потреб споживачів, інновації та сучасні тренди у логістиці та управління ланцюгами постачань, технології, технологічні інновації. Big Data, аналітика та штучний інтелект. Сьогодні технології, як от штучний інтелект і великі дані, допомагають прогнозувати попит, оптимізувати маршрути та навіть створювати динамічні ціни. Наприклад, Amazon використовує роботи для складування і автоматизовані системи для управління запасами, що знижує час обробки замовлень. Інтернет речей та блокчейн. Блокчейн забезпечує прозорість ланцюгів постачань, дозволяє відстежувати кожен етап руху товару. Інтернет речей створює розумні системи відстеження вантажів, які забезпечують реальний контроль за станом і місцем перебування продуктів.
Е, Сталий розвиток, зменшення вуглецевого сліду, використання екологічно чистих видів транспорту. Приклад сталого розвитку. Компанія D H L інвестує в електричні вантажівки та дрони для доставки. Аналогічно, корпорація Maersk розробляє судна, що е, працюють на біопаливі. Е, автоматизація та роботизація, використання роботів у складуванні, наприклад, Amazon Robotics, дрони та доставки, глобалізація та локалізація. Пандемія ковід дев'ятнадцять показала вразливість глобальних ланцюгів постачань, що стимулювало локалізацію. Е, Циркулярна економіка. Логістика підтримує моделі повторного використання матеріалів, коли товари після закінчення їх життєвого циклу повертають у виробництво. Це знижує витрати ресурсів і мінімізує відходи. Великі виклики та перспективи. Виклики сучасної логістики. Глобалізація та нестабільність. Е, Торговельні війни, санкції та пандемія ковід дев'ятнадцять показали вразливість глобальних ланцюгів постачань. Порушення транспортування спричинило дефіцит товарів і зростання цін. Кіберзагрози. Зі збільшенням цифровізації зростають ризики зламу даних. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році кілька компаній е, зазнали атак, які зупинили їх логістичні операції. Пандемії та форс-мажори. ковід дев'ятнадцять змусив компанії адаптуватися до нових реалій, е, таких як локалізація виробництва та використання автономних транспортних систем. Перспективи розвитку. Майбутнє логістики визначатиметься інноваціями: автономні вантажівки, роботизація, е, голографічні технології для комунікації. Все це можливо значно змінити е, підходи до управління ланцюгами постачань. Крім того, використання квантових обчислень дозволить моделювати складні системи, е, знижуючи витрати часу і ресурсів. Еволюційний розвиток логістики та управління ланцюгами постачань демонструє важливість адаптації до технологічних, економічних і соціальних змін. Е, Майбутнє цієї сфери буде визначатися інноваціями, глобальними викликами та вимогами до сталого розвитку. У мене, в принципі, все. Тут додані джерела, які використовувалися для виконання цієї роботи.
Так, Тань, все чудово, Тетяна. Молодчинка. На Google Диск виклали, так, Таня?
Е, так, так, я кажу, що тут додані джерела, які використовувалися для цієї роботи.
Так, так, я почув.
Так.
Угу. Так, значить, це у нас Гнатів Тетяна, да? Я вам відмінно ставлю.
Е, так, мені додати ще раз е, цей документ вже, в принципі, з новим оформленням.
Ну, так, оновіть, будь ласка, отамо першу цю і оновіть, будь ласка.
Угу, добре. Добре. Дякую.
Добре, хто далі готовий? Богдан, ви казали, готові.
М, Так, е, я можу виступити.
Да, розшарте екран, якщо, і ми готові вас слухати. У вас яка тема була? Богдан, трошки це, якщо трошки більше, збільшіть його. Масштаб, масштаб. Контрол і прокрутіть. Натисніть Контрол. Ні, ні, його Контрол натисніть і крутіть колесико мишки. Контрол зажміть. На клавіатурі Контрол зажміть. Ну, добре. Щось у вас не виходить. Давайте по семінарському заняттю тоді підемо. Богдан.
А, так, мене чути? Ой, я виконав.
Так, тепер чути. Зробіть масштаб, будь ласка, трошки більше.
Е, так, нормально?
Та ну, більше, більше, ще більше. Ну, що, ну так, нормально. Щоб, ну, це вже за, занадто, щоб читати можна було. Да, будь ласка, розказуйте тему, яку ви взяли, і давайте розповідайте про її.
Е, я вибрав тему «Структура та класифікація ланцюгів постачань». Е, ланцюг постачань – це мережа процесів, що охоплюють е, планування, створення, транспортування, зберігання, е, дистрибуцію товарів та надання послуг е, від постачальника до кінцевого споживача. Ефективність ланцюгів постачань критично важлива для конкурентоспроможності підприємств у сучасній економіці.
Ну, перше, це структура ланцюга постачань. Ланцюг постачань зазвичай складається з трьох основних рівнів. Це учасники ланцюга. Ну, саме основне – це постачальники, забезпечують сировину, матеріали чи комплектуючі. Виробники теж важливо, учасники цього процесу переробляють сировину в готову продукцію. Також головними є дистриб'ютори, займаються транспортуванням та зберіганням товарів. Також немалу роль відіграють роздрібні торговці, забезпечують продаж продукції кінцевому споживачу. Ну і насамперед головним є це споживачі, кінцевий пункт ланцюга постачання. Так, друге, матеріальні потоки. Потік товарів і послуг від постачальника до споживача. Зворотні потоки, наприклад, повернення товарів або утилізація відходів. Третє, інформаційні потоки. Дані про замовлення, плани виробництва, прогнози попиту, моніторинг доставок. Також сучасні технології, такі як І Р П-системи та інтернет речей I O T, сприяють підвищенню прозорості ланцюгів. Також є фінансові потоки, це рух грошей, коштів, платежів, кредитів, фінансування виробництва та логістики. Класифікація ланцюгів постачань. Залежно від структури, характеру діяльності та галузі, ланцюги постачань можна класифікувати за кількома критеріями. Ну, насамперед, за кількістю рівнів. Це перше, це прості ланцюги постачань, складаються з обмеженої кількості учасників, наприклад, виробник, споживач. Характерні для малого бізнесу чи компанії з локальною діяльністю. Друге, складні ланцюги постачань. Включають велику кількість рівнів і учасників: постачальники, виробники, дистриб'ютори, логістичні компанії, роздрібна торгівля. Притаваль-, найбільш притаманним це глобальним корпораціям. За функціональною спрямованістю виробничо орієнтовані ланцюги, основний акцент на ефективному виробництві продукції. Часто використовується в промислових галузях. Друге, друге дистру-, дистрибутивно орієнтовані ланцюги, орієнтовані на швидке постачання товарів до кінцевого споживача. Поширені в роздрібній торгівлі та сфері послуг. Третє, сервісні ланцюги, сфокусовані на наданні послуг, наприклад, ай ті-сфера або ремонтна діяльність. За територіальним охопленням визначаються як локальні, це ті, які діють у межах одного регіону або країни, або прості в управлінні, менш залежні від зовнішніх факторів.
Друге – це глобальні, включають учасників з різних країн і континентів. Складніші через міжнародні стандарти, стандарти, митне регулювання та геополітичні ризики. За напрямками потоків. Ну, перше, це традиційні ланцюги постачань, потік товарів рухається від постачальника до споживача. Друге, зворотні ланцюги постачань, це зворотний рух товарів, повернення бракованої продукції, переробка відходів, утилізація. І гібридні ланцюги постачань поєднують прямі та зворотні потоки для підвищення стійкості бізнесу. Третє. Тенденції та виклики управління ланцюгами постачань. Перше – це автоматизація, використання штучного інтелекту, блокчейну та I O T для моніторингу та управління процесами. Друге – стійкість та екологічність, перехід на моделі, що мінімізують вплив на навколишнє середовище. Третє – це глобальні ризики пандемії, геополітичні конфлікти та порушення логістичних ланцюгів, які вимагають адаптивності. Також можна сказати, це висновок, що ефективне управління ланцюгами постачань передбачає оптимізацію всіх рівнів взаємодії між учасниками та впровадження інновацій для підвищення конкурентоспроможності.
Алло.
Так, ну, в принципі, у мене все. Дякую за увагу.